У Калуші затримали військовослужбовця, який привіз із зони АТО цілий арсенал зброї. Затримання відбулося увечері восьмого травня поблизу розважального центру «Радіус», що на вулиці Богдана Хмельницького. Калуські правоохоронці зробили контрольну закупку та затримали офіцера при спробі продати гранату Еф один.
Було затримано громадянина, який виявився командиром третього взводу Національної гвардії військової частини дванадцять сорок один, де на даний час порушено кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою частиною першою. На даний час громадянин арештований судом, знаходиться під вартою в слідчому ізоляторі.
двадцятип'ятирічний командир взводу Калуської військової частини родом із Коломиї, а у Калуші винаймав помешкання. Три роки служив за контрактом. З січня по березень чоловік перебував у зоні АТО, а загалом їздив на війну чотири рази. За цей час встиг привезти до Калуша таку кількість зброї, яку, кажуть калуські правоохоронці, з початку АТО в Україні ще не вилучали. Гранатомети, патрони, гранати із зони АТО вивозив в особистій сумці, а зберігав у своєму помешканні. Чоловік розлучений і на орендованій квартирі проживав сам. Правоохоронці стверджують, що спільників не мав. При затриманні опору не чинив, проте намагався утекти на машині.
Під час огляду автомобіля, на якому пересувався, пересувався сам особа, у якої вилучено дванадцять гранатометів, близько тридцяти гранат, там різні звукошумові пристрої. Як пояснив даний громадянин, що це все привіз із зони АТО.
Даний арсенал певної особи складається з ручних протитанкових гранатометів, гранатометів, ручних гранат оборонної і осколочної дії, піротехнічних та сигнальних виробів військового призначення як димових завіс, так і сигнальних ракет червоного кольору.
Привезену із АТО зброю, припускають правоохоронці, військовий офіцер планував збути. Гранатомет цінив у сімсот доларів, а за гранату правив двадцять доларів. Справу калуського військового передадуть до військової прокуратури. Чоловікові загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Між тим, кажуть правоохоронці, мають багато інформації про обіг нелегальної зброї у Калуші. За чотири місяці цього року калуські правоохоронці виявили дев'ять фактів незаконного обігу зброї, а за увесь минулий рік – шість. По п'яти фактах відкрито кримінальне провадження.